І сталося, як Соломон покінчив будувати храм Господній та Дім Царський, та все, що було бажанням Соломона, що прагнув він зробити. То Господь явився Соломонові другий раз, як явився йому в Гівоні. І сказав Господь до нього: Вислухав я молитви твої та благання твої, якими благав ти перед лицем моїм, я освятив той храм, що ти збудував, щоб покласти ім'я моє там аж навіки. І будуть там мої очі та серце моє повсідні». дні. А ти, якщо будеш ходити перед лицем моїм, як ходив був батько твій Давид, у чистості серця та вправоті, щоб зробити все, що наказав я тобі, і якщо будеш дотримуватися уставів моїх та постанов моїх, то трона царства твого над Ізраїлем я поставлю навіки, як я говорив, був батькові твоєму Давидові, кажучи, не буде переводу нікому з нащадків твоїх на Ізраїлевім троні. І якщо ж справді відвернетеся ви та ваші сини від мене, і не будете дотримувати заповідей моїх та уставів моїх, що я дав вам, і підете, і будете служити іншим богам, і будете вклонятися їм. То я винищу Ізраїля з поверхні землі, яку дав їм, а цей храм, що я освятив для імення свого, відкину від лиця свого. І стане Ізраїль за приповістку та за посміховище серед усіх народів. І храм цей найвищий. Кожен, хто проходитиме біля нього, скам'яніє та свисне від здивування. І скажуть, за що Господь зробив так цьому краєві та храмові цьому. І відкажуть за те, що вони покинули господа, Бога свого, який вивів їхніх батьків з єгипетського краю і держалися міцно інших богів, і вклонялися їм, і служили їм. Тому Господь навів на них усе оце лихо. І сталося по двадцяти роках. Коли Соломон збудував ті два доми, храм Господній та Дім Царський. А хірам, цар Тирський, достачав Соломонові кедрові дерева і дерева Кипарисові, та золоту на кожне бажання його, тоді цар Соломон дав хірамові двадцять міст у краї Галіл. І вийшов хірам із тиру, щоб побачити ті міста, які дав йому Соломон, і не вподобались йому вони. І він сказав, що це за міста, які ти дав мені, мій брате. І він назвав ім'я їм. Край кавулу, і так вони звуться аж до цього дня. І послав хірам цареві 120 талантів золота. А оце наказ тих поборів, які брав цар Соломон на збудування храму Господнього та дому свого, і Міло, і Муру Єрусалимського, і Хацору, і Мегідо, і Гезеру. Фараон, єгипетський цар, прийшов і здобув Гезер, та й спалив його гнем, а Ханааненина, що сидів у місті, убив і віддав його як віно для своєї дочки. Соломонової жінки, і вибудував Соломон Гезера, і Бетгорона долішнього, і Баалата, і Тамара в пустині того краю, і всі міста на запаси, що були Соломонові, і міста на колесниці, і міста на верхівців, і інші бажання Соломонові, що бажав збудувати в Єрусалимі та на Ливані, та в усьому краї панування його. Увесь народ, що позостався за Мореєн, Хітеєн та парізеен. Хівен та Євусіян, що вони не з Ізраїлових синів. Їхні сини, що були позоставлені по них у краю, яких ізраїлові сини не могли вигубити, то взяв їх Соломон за поборових працівників, і так є аж до цього дня. А з ізраїлових синів Соломон не дав раба, бо вони вояки, і його раби, і провідники його, і старші над трьома, і провідники над його колесницями та його верхівці. Оце представлені провідники, що були над Соломоновою роботою. П'ятдесят 50 і п'ять сотень, що правили народом, який робив на праці. Тільки фараонова дочка вийшла з Давидового міста до свого дому, якого збудував їй, тоді збудував він мілло. І приносив Соломон три рази річно ціло палення та мирні жертви на жартівнику, що збудував господові, і кадив на тому, що перед господнім лицем. І викінчив він той дім. І цар Соломон наробив кораблів в Вецьонгевері, що при Елоті на березі Червоного моря в Едомському краї, і послав хірам кораблями своїх рабів, моряків, що знають море, з рабами Соломоновими. І прийшли вони до офіру і взяли звідти чотири сотні і двадцять талантів золота, та й привезли до царя Соломона.